Слава Україні! В ефірі ранкові новини 26 лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У Камінь-Каширській громаді повідомили про втрату краянина, хороброго захисника держави, жителя Каменя-Каширського Віктора Химчика, 1975 року народження. Відомо, що військовослужбовець помер у Волинській обласній лікарні 25 лютого. Деталі прибуття скорботного кортежу із солдатом повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцьку на вулиці Вороніхіна 24 лютого на дні очисної споруди виявили тіло чоловіка. Про це інформує прес-служба ДСНС Волині. Рятувальники за допомогою мотопомпи відкачали 280 метрів кубічних води з резервуару очисної споруди, де на дні лежало тіло чоловіка. На місце події прибуло водолазно-рятувальне відділення, яке підняло з резервуару на поверхню тіло чоловіка та передало працівникам поліції. Це виявився чоловік 1986 року народження, який 19 лютого пішов з дому та не повернувся. Йдеться про 38-річного безвісти зниклого Костянтина Васильовича Онісімова, жителя обласного центру. Матері загиблого надали допомогу психологи. 42-річному та 43-річному жителям міста Нововолинська повідомлено про підозру у неодноразовому незаконному придбанні, зберіганні та продажі наркотиків та психотропів. Правоохоронці упродовж листопада 2023 року та лютого 2024 року задокументували факти збуту раніше судимими за наркозлочини чоловіками психотропу PVP та канабісу. Про це повідомляє прес-служба Волинської обласної прокуратури. Увесь товар вилучили під час обшуків. Суд обрав обом підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкцією частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України, яку інкримінують двом нововолинцям, передбачено покарання від 6 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Польські фермери у неділю 25 лютого відновили протест на волинському пункті пропуску Устилуг-Зосин на кордоні з Україною. Про це сказав речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, повідомляє «Еспресо Захід». Станом на ранок 25 лютого блокування руху польськими фермерами продовжується ще на 6 напрямках. Відтак у чергах очікують близько 2400 вантажівок. Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Ягодин. Зазначають, що наразі рух автобусів та легкових автомобілів на жодному з пунктів пропуску не блокують.
На Волині збільшується популяція оленів. У листопаді 2022 року на Волинь із Литви завезли 10 оленів європейських. Оселили тварин у напіввільному середовищі у Новозборишівському лісництві філії Володимир-Волинське лісове господарство. Під час цього зимового обліку тут уже нарахували 125 особин. Очікую, що не менше молодняку з'явиться і цього року. Про це у Фейсбуці інформує Поліський лісовий офіс. Зараз самки оленів уже вагітні. Орієнтовно в червні очікують на новий приплід. Тоді лісівники вирішуватимуть, чи варто випускати частину тварин у дику природу, поки ж умови дозволяють комфортно жити оленям та ретельно спостерігати за ними єгерям. Адже площа вольєра аж 1200 гектарів. Варто зазначити, що саме на цій території олені європейські – нові представники тваринного світу, і досі вони там не проживали. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористи продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, увечері 24 лютого через російський обстріл у селі Лиман Чугуївського району на Харківщині сталася масштабна пожежа на території фермерського господарства. Відомо, що загинули тварини. Про це повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Надзвичайникам вдалося врятувати 52 тварини, перегнавши їх до іншої господарчої будівлі. Понад два десятки свиней загинули. Постраждалих серед працівників фермерського господарства, на щастя, немає. Напередодні 24 лютого у Харківській області внаслідок обстрілу російсько-окупаційних військ поранень зазнав 44-річний волонтер. Про це 25 лютого повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Це сталося в селі Петропавлівка близько 13:00. Внаслідок обстрілу волонтер зазнав осколкових поранень. Його доставили до медичної установи. Зранку 25 лютого російські окупаційні війська завдали удару по території Хмельницької області, внаслідок чого пошкоджено об'єкт інфраструктури. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Відомо, що в області працювали сили ППО. Внаслідок атаки відбулось пошкодження об'єкта інфраструктури. Інформації щодо постраждалих чи пошкодження житлових будинків не надходила. У ніч проти 25 лютого росіяни вдарили по Костянтинівці Донецької області. Унаслідок цього одну людину поранило, а будівлі залізничного вокзалу та храму пошкодило. Про це повідомили голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін та обласна поліція. Так, за даними поліції, після опівночі росіяни масово вдарили по місту. Для цього, ймовірно, вони використали ракети С-300. Через це поранено цивільну людину. Крім того, руйнувань зазнали будівля залізничного вокзалу, храм, а також приватні та багатоквартирні будинки, магазини, торговельні павільйони, три заклади освіти, адмінбудівлі, пошта і кіоск. У Нікополі, що на Дніпропетровщині, загинула людина. Так, росіяни 25 лютого скинули вибухівку з БПЛА просто на машину, в якій знаходився чоловік.
Загиблому було 57 років. Атака прийшлася на територію одного з підприємств, пошкоджені будівлі та потрощені вантажівки. У пункті пропуску Рава-Руська Гребенне польські фермери, які влаштували блокаду кордону, розсипали по всій дорозі цвяхи та шурупи. Відео з місця подій телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали водії, які стоять в черзі. Так, на одному з відео чоловік розповідає, що це зробили саме поляки, які проїхалися на пікапі по дорозі та порозкидали з багажника шурупи та цвяхи.
Приїхала з машиною і викидає гвозді на раві, шурупи, воно лежать. Приїхала пікап і порозкидав гвозді. Шурупи.
Ймовірно, польські фермери зробили це, аби українські водії, які й так стоять у черзі, пробили колеса та не змогли продовжити рух. Інший водій на відео показав, скільки вони зібрали цвяхів та шурупів біля однієї машини.
Воно, дивіться, скільки ми назбирали. Це тільки біля одної машини чи біля двох?
Одня в мене.
А, біля одної машини, дивіться, скільки назбирали.
Все ж на дорогу біля пункту пропуску приїхали поліцейські та працівники комунальних служб, які мали прибрати усі гострі предмети з дороги, аби легкові автівки, пасажирські автобуси та фури змогли спокійно проїхати. Шевченківський районний суд Львова оштрафував на 340 гривень жінку, яка вчинила фізичне і психологічне насильство щодо свого чоловіка. У постанові суду йдеться про те, що жінка ображала гідність свого чоловіка і вдарила його по голові. Подія трапилася 16 січня близько 12:00, пише Західнет. Поліцейські склали щодо неї адмінпротокол, кваліфікувавши ці дії за частиною 1 статті 173 прим. 2 Кримінального кодексу про адмінправопорушення. До суду жінка не з'явилася. З письмових пояснень жінки, які містяться в матеріалах справи, вбачається, що вона визнає свою вину у вчиненому правопорушенні та просить суд суворо її не карати, зазначено у вироку. Суд визнав фігурантку винною у вчиненні домашнього насильства над чоловіком. Крім штрафу на його користь, з неї також стягнули 605 гривень судового збору. На постанову ще може бути подана апеляція. Військові, капелани і їхні наставники із Православної церкви України не змогли провести у печерах Києво-Печерської лаври богослужіння перед річницею російського вторгнення, на якому хотіли помолитися за загиблих захисників України. Як повідомив національний заповідник Києво-Печерська лавра, представники ПЦУ звернулися до нього із проханням відслужити відправу. Адміністрація заповідника своєю чергою звернулася до чоловічого монастиря УПЦ, який фактично продовжує користуватися частиною об'єктів Нижньої лаври, поки ще не набрало законної сили рішення суду.
Але отримала відмову. У відповідь до заповідника надійшов лист, яким фактично було відмовлено у наданні доступу захисникам України і капеланам разом з їхніми духовними наставниками від ПЦУ. В той же час монастир повідомив заповідник про розпочатий поточний ремонт у ближніх печерах, розповіли в установі. Тоді заповідник оголосив, що розпочинає процедуру повернення культурних цінностей та реліквій, розташованих у ближніх печерах, щоб забезпечити вільний доступ людей до святинь Лаври. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що приблизно половина озброєння, яке західні партнери виділили для України, не постачається вчасно. Про це Умєров сказав на конференції «Україна. Рік 2024», передає Громадське. Наразі виділення допомоги не завжди означає її забезпечення, оскільки 50% не постачається вчасно, сказав він. На думку міністра, якщо те, що виділяється Україні, не приходить вчасно, ми втрачаємо особовий склад і території. За його словами, це війна, коли союзні держави мають забезпечувати постачання своєчасно, бо ще ніколи в історії людства не було такого, коли війна велася без переваги в повітрі. Ми працюємо згідно з планом, робимо все можливе і неможливе, але без своєчасних поставок це ускладнює нашу роботу, резюмував Умєров. І до загальносвітових новин. Самопроголошений президент Білорусі та вірний раб російського царя Олександр Лукашенко оголосив про свою участь у виборах глави держави 2025 року. Про це пише Белта. «Піду, піду. Передайте їм, опозиції, що піду. І що складнішою буде обстановка, що активніше вони будуть розбурхувати наше суспільство і вас, зокрема. Для мене, повірте, це дуже важливо. Жодна людина, відповідальний президент, не кине своїх людей, які за ним ішли в бій, що вони більше напружуватимуть вас, мене і суспільство, то швидше я піду на ці вибори. Ви не переживайте, ми зробимо так, як це треба для Білорусі», сказав Лукашенко журналістам. Зазначимо, що картопляний президент балотуватиметься на свій уже сьомий термін. Він при владі вже майже 30 років. Сотні демонстрантів провели у Будапешті акцію, присвячену повномасштабному вторгненню РФ в Україну, пройшовши, зокрема, маршем до посольства Росії. Про це повідомило незалежне угорське видання «Телекс», пише «Європейська правда». Люди зібрались в суботу в день в центральному міському парку в Будапешті, а потім повільним маршем із кількасотметровим прапором України пройшли до посольства Росії. Більшу частину демонстрантів склали українці, які проживають в Угорщині. Також до акції приєднався посол США Девід Пресман та мер Будапешта Гергей Карачонь, опозиційний до уряду Віктора Орбана. Росія вбиває дітей. Зупиніть Путіна, зупиніть війну. Росія вбиває Україну. Підтримайте Україну зброєю. Вимагали мітингувальники та кричали такі гасла.
Біля посольства Росії встановили сцену. На екрані показували зображення наслідків російсько-української війни. Мер Будапешта Гергай Корачонь під час свого виступу вимагав, щоб росіяни, цитуємо, забралися додому. Він порекомендував Віктору Орбану поїхати в Бучу та Київ і поговорити з тими, хто вижив. «Нам соромно за уряд Угорщини», – сказав мер столиці Угорщини. У своїй промові Корачонь назвав Орбана, цитуємо, найголовнішим учнем Путіна, який, за його словами, душить Будапешт. Депутати невизнаного Придністров'я на своєму з'їзді 28 лютого 2024 року не планують звертатися до Владіміра Путіна з проханням увійти до складу РФ. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Поширення інформації про начебто такі наміри носить усі ознаки свідомої дезінформаційної кампанії з метою дестабілізації ситуації в регіоні, зазначили в ГУР. Відомо, що 28 лютого у Придністров'ї планують вперше за 18 років провести з'їзд депутатів усіх рівнів. Придністровський опозиціонер Геннадій Чорба вважає, що звернення до Росії про анексію регіону ймовірно буде ухвалене на цьому з'їзді.